Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, порцелянові статуетки, трохи посуду порцелянового. Тож, друзі, на початку, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Давайте ось почнемо з таких чудових чайних пар. Ось дивіться, кружечка, такий дитячий сюжет. Бачите, півник чи курочка може, полуниця, і суниця, і полуниця, хатинка. Ну, це, хто в темі впізнав, це Тернопільський фарфоровий завод. Вони дуже багато випускали продукції на дитячу тематику. Ось блюдечко. Також, бачите, деревця, полуниця. Клеймо також відповідає чашечці червоного кольору, перший сорт. Їх є дві таких пари в наявності. І ціна за пару 200 гривень. Далі статуеточки. Давайте ось художнє скло. Ось такий пелікан. Дивіться, який гарний. Такий ось у нього клюв. Зараз скажу вам, яка його длина. Ось дивіться, де, ну, майже 11 сантиметрів. Ціна пеліканчика цього 200 гривень. Так, далі ось такі песики. Недавно ось були вони. І ще людина донесла. Їх було в нього 4, але один був з дефектом, ці без дефектів. Це фаянс, виробник ЗІК Конаково. Ось такі песики. Ну, трошки, бачите, відрізняється розфарбування. Цей світліший.
А ось тут трохи темніший песик. Ну, такі гарнюні, якраз їх два. Ціна 200 гривень за одиницю. Далі ось така білочка з горішками, мабуть, бачите, ось тримає в лапках. Статуетка в гарному стані, да. Клеймо. Бачите, ну, не скажу, що це, незнайоме мені клеймо. Ну, по виробу схоже на Німеччину. Гарна білочка. Зараз я вам скажу її. Ось по хвосту 15 сантиметрів. Висота по хвостику. Ну і тут майже. Так. Ціна цієї білочки 450 гривень. Далі ось така синичка. Дивіться, стан спочатку показую. Позолота вся збережена. Ось шишечки, дивіться, на ялинки, де вона сидить. Позолота повністю збережена. Дуже гарний стан синички. Це виробник Гжель, 60-ті роки. В дуже гарному стані. І ціна цієї синички 800 гривень. Далі ось такі, тут уже дві синички. Ну, це відома всім статуетка, синички з горобиною. Ось горобина, бачите, клюють. Також статуетка в гарному стані, незважаючи на роки. Клеймо тут городниця 50-х років, зеленого кольору, другий сорт. Гарна позитивна статуеточка в гарному стані. Ціна її 600 гривень. Далі щасливе дитинство. Дівчинка корме голуба. Також, будь ласка, обличчя дівчинки. Ось тарілочка, бачите, все ціленьке. Голуб, будь ласка.
Все в гарному стані. Знизу позолота, також не потерта, не затерта. Виробник ЗХК Полонне, синє клеймо. І ціна цієї дівчинки 1200 гривень. Далі ось така статуетка. Називається «Як служив я у пана». Ось бачите, такий козак. І за свою службу у пана отримав півня. Ось і все, що він у пана заробив. Також статуетка гарна, вже не часта на даний час. Ось, будь ласка, все в гарному стані. Виробник Київський експериментально-художньо-керамічний завод. 60-ті роки. І ціна цієї статуетки 2700 гривень. Ну і остання на сьогодні. Також відома всім статуетка. Але дивіться, друзі, розфарбування моркви. Статуетка називається «Зайчик з морквою». Статуетка — це перший випуск цієї статуетки. Статуетка в дуже гарному стані. Ось все вам по кругу показую. Мокре клеймо ЛФЗ. Перший сорт. В дуже гарному стані. І морквинка, як тільки що викопана. Дуже гарна статуеточка. Ціна цього зайчика 2800 гривень. На цьому, друзі, буду завершувати сьогоднішній огляд. Кому він сподобався, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені, телефон, Вайбер, Телеграм. Завжди на вас чекаю. І по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.
Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.